Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто чотири. Студентка має набрати рукопис обсягом тридцять сторінок. Перше завдання: склади в зошиті таблицю залежності витраченого часу T в годинах від продуктивності праці N у сторінках за годину. Ну що ж, давайте подивимося. Ось наша таблиця, яку потрібно заповнити. Пригадуємо, як нам знайти час нашої, е, час роботи витрачений. Отже, щоб його знайти, записуємо, що час T, пригадуємо формулу, дорівнює, треба обсяг роботи А поділити на N, на продуктивність. Є? За цією формулою давайте порахуємо, чому ж дорівнює час роботи для всіх цих п'яти значень продуктивності. Отже, записуємо перша дія. Обсяг роботи у нас тридцять сторінок, то ми тридцять ділимо на дві сторінки за годину. Тоді це буде дорівнювати п'ятнадцять. А в дужках записуємо чого? Годин. Є. Друга дія. тридцять ділимо тоді на три. Це буде десять. А в дужках записуємо чого? Годин. Далі третє. тридцять ділимо на чотири. Це буде дорівнювати. тридцять поділити на два це буде п'ятнадцять, а поділити ще раз на два, то це буде сім цілих п'ять десятих. У дужках записуємо чого? Години. Далі четверте. тридцять ділимо на п'ять. Це буде дорівнювати шість. А в дужках записуємо чого? Годин. І п'яте. тридцять. Так, а ділимо на n у нас дорівнює шість. тридцять поділити на шість це буде п'ять. А в дужках записуємо чого? Годин. Є? Ну що ж, це ми зробили. А зараз потрібно побудувати графік залежності часу від продуктивності праці. Ну що ж, часу, тобто від продуктивності. Тобто тут у нас буде час у годинах. Записуємо час Т години. Так? А тут у нас буде продуктивність праці N. Це у нас будуть сторінки за годину. Пишемо N. Так, сторінки за годину.
Є. Ну, гаразд. Тут у нас буде нуль. Тепер правильно підбираємо одиниці. Продуктивність у нас є від двох до шести. Можна вибрати за одну клітинку. Позначаємо тоді один. Поміститься шість число. Так, а по часу. Час у нас тут є п'ять і є п'ятнадцять годин. Я пропоную одну клітинку вибрати як дві цілих п'ять десятих. Ну, по-іншому, напевно. Так, тут буде тоді п'ять, десять. Отут буде п'ять, десять і п'ятнадцять. Да, добре. Так, отже, дві цілих п'ять десятих, то тоді записуємо дві цілих п'ять десятих. Тут буде п'ять, тут буде сім цілих п'ять десятих, тут буде десять, тут буде дванадцять цілих п'ять десятих, а отут буде п'ятнадцять. Це останній час, який нам потрібен. Ну, гаразд. Підготовчу роботу ми всю зробили. Для того, щоб побудувати цей графік залежності, спочатку відкладемо точки, що відповідають оцій табличці, але табличку ми ще не заповнили. Ну що ж, переносимо тоді з наших обчислень ці дані в таблицю. Ну, давайте тоді, це треба було раніше зробити. Отже, дві години – це п'ятнадцять годин, заповнюємо. Далі три години – це десять годин. Далі чотири – це сім цілих п'ять десятих. п'ять – це шість годин. І шість – це п'ять годин. Є. Ну що ж, отже, зараз оцю табличку, яка в нас є, з неї відставляємо відповідні точки на нашій координатній площині. Ну що ж, давайте в цей раз візьмемо зелений колір. Отже, на перетині дві сторінки за годину і п'ятнадцять годин. Так, ставимо точку. Є. Далі на перетині три і десять годин. три сторінки за годину і десять годин. Ставимо точку. Далі чотири і сім цілих п'ять десятих. На перетині чотири і сім цілих п'ять десятих. Ставимо точку. Є. Далі п'ять і шість годин. Ну, це трохи нижче. Ось сюди буде шість годин, бо немає, не таке великий у нас масштаб. Ну що ж, п'ять і шість годин – це менше, десь третинка ще. Є. Ну, напевно, десь так. Це буде шість годин. Ну і шість сторінок за годину – це п'ять годин. Ставимо точку на перетині. Так. Є. Ми отримали ряд з п'яти точок.
Такий графік залежності не можна сполучати прямою лінією. У нас має бути плавна крива. Це у нас буде гіпербола. Ця функція, вона наближається до осі абсцис і осі ординат, але ніколи з ними не буде перетинатися. Ну що ж, одним порухом тоді проводимо, одним рухом треба провести тоді таку криву, яка проходить через усі ці плавну криву, через усі ці п'ять точок. Ну що ж, я спробую це зробити. Отже, проводимо тоді гіперболу. Так. Ну, приблизно так вона і має виглядати, можливо, трохи плавніше. Це, це і буде наш графік залежності часу T від продуктивності праці N. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка залежності. На цьому вправу завершено.